Всім привіт! З вами я, Олег Блискавка з України. Всім привіт! І це мій ролик, новий ролик на цьому каналі. Я трошки давно не випускав ролики, тому що я хворів. Коротше, мав зайнятий був, коротше. І це режим магазин. Ми продаємо речі для машин. Не знаю, що це за гра, але коротше, я знайшов. Я чуть поіграв, порозумів і, коротше, той. Так, ми в мінус одинадцять. Ага. Ага, зараз запишемо, що пам'ятати, що скільки ми, коротше, в мінус. Завжди так робіть, якщо ви граєте цю гру. Записуйте, скільки ви в мінус, а потім це і робіть, скільки, скільки, скільки ви будете в плюсі. Я завжди підвищую кожен день ціни. <laughs> А цьому каналі. Тепер будуть ролики частіше виходити, тому що я вже виздоровів. Я буду тепер що майже тижня випускати нових роликів. Може, і буду кожен день. Ну, це не точно, тому що я, знаєте, я не такий, що знімати кожен день. Ну. А той. <clears throat> Напишіть, як у вас день, як вам, як у вас справи, що робити, що робити, які нові ролики зняти. Напишіть. Я вже що можу, знімаю. Нове. Все, що можна нафіг. Розумієте, я вже що, що, що можна знімаю. Все, що можна. А, в мене того нема, да? Ага. Ну, добре. Скільки? Ага. Бу, не буде в шістдесят один. Ой, боже. Мені так фіг таку. Так, шістдесят один кома нуль нуль. Ну, я буду так. шістдесят один кома нуль нуль. Так, добре, най буде. У мене тут вже, я тут чуть-чуть оту полку поставив, тому що тої полки не було. І все, закупив багато чого. Касира ще немає, я касир. <laughs> Це понятно. Ну, і давайте підпишемося на цей канал. Давайте, будь ласка, підпишіться, якщо ви любите Україну, підпишіться, поставте лайк. Давайте подивіться, якщо ви з України, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть в коментарях «Слава Україні». А якщо ви з Росії, нічого не робіть. Подивимося, скільки нас, українців. Ну, коротше, ми... У мене щось гору поламане. То голосне, то низьке. Коротше, ви розумієте.
І ти то масло моторного береш? Е, Я знаю, тому що я м- маю мотоцикл. Тому я знаю, коротше, як що там. Що він такое бере і що таке. <laughs> Я не знаю, що там я все поставив. Моторним Мгм, масло. Ну що тобі масло? Моторне, понятно. Ну окей, припустимо. <laughs> Так, ой, тип, зайшов якийсь жорсткий бав. Нема! О, долар, на тобі. До побачення. Цілую в плечі, до встречі. Так само і в мене було в магазині, якщо я мав магазин. <laughs> Ну, я маю магазин. <laughs> Якщо це страшно не виглядало. Я маю магазин. Ну, то не мій магазин. Та-там-там-там-там-там. Так. Е, кстати, е, Рост, короче, мій брат скоро буде і- ну, зніматися на YouTube. І в нас буде одне відео цікаве, дуже цікаве. Знаєте то. У нас вийде, як ми робимо саморобну машину. Да-да. Саморобку, делаємо машину саморобну. Знаєш. Вона буде літати, ми будемо показувати, як вона робиться, як ми то все починаємо робити. Ну, то капець, на його аккаунті все буде виходити. М, Його ще він ще не створював. Ну, казав, що скоро буде створювати. І буде теж зніматися, як, як всі. Ми. Ну. І, коротше, той. Ну. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Стефанія, Стефанія, розкладає поле, а вона сивиє. Е, пам'ятаєте, як з- е, в перше, перше, мені знімати інші другі серії виживання в Майнкрафті? Так чи ні? Напишіть пише. Я не знаю. Я думаю, знімати або з кимось зняти іншим. Щось інше, ігру якусь з кимось. Наприклад, або з Остапом, або з моїм братом Ростиком. Або з е, Андрюхою. Андрюха це імба. Знаєте то. <laughs> Ми з Андрюхою вже цілий ро... скільки років дружимо. Капець. Ми з ним, коротше, як друг, е, брат і друг. Одне і те же. Так, до побачення. Щасливої дороги.
<clears throat> Щось не подобається на вихід. <laughs> Опа, опа, що за машина поїхала? Так, добре. Вийдемо з каси поки що. Тут можна стати, що касу за... е, закрити. Вона зараз відкрита, закрита. Відкрита, закрита. <laughs> Типу такі буду заходити. А як мені розрахуватися, як в мене тут каса закрита? Алло! Якщо є багато кас, знаєте, то тут, наприклад, одна, а тут ще одна. І, коротше, закриваєш ту і тут <laughs> робиш. Я хочу собі касира нам, ну, наняти. Ну, ми ще тут з братом будемо грати, тут ігра по сеті ще й, ніби. Це ігра ще по сеті. І ми будемо ще тут грати з братом, він буде касиром, а я буду йому. <laughs> Я буду главний, я буду там кабінет мати. От там десь. Бо там аж. Добрий день, що вам не Ага. Потім. Як я давно не говорив, мене аж язик заплечується в, в, в трубочку. Жорстко. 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 Добре. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ху- е, Зараз був у мене сніг, а тепер нема снігу. У мене на дворі просто осінь якийсь. То не зима у мене. У мене взагалі снігу взагалі нема. У мене дощі, сні- той, дощі, коротше, вітри, а сніга ноль. Опа, а бобусь. Добрий день. М, так, а бобус, блін. <clears throat> Абобус. Доброго дня, до побачення. Угу. Ну, бачите, у мене голос трохи <laughs> міняється, трошки ні, коротше, це база. Е, пу-пу-пу-пу-пу. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Вам що цікавіше, що я знімав про в виживання якесь, чи якийсь такий о магазин, якийсь такий о бізнес, коротше. Про G T A-шку, кстати, G T A, там вийшла обнова. Ви знали то? Я ні. Я тільки тепер не знав так. Тут я завжди. Ну. <clears throat> Чи ви вже хочете, прям, що я грав, що там, наприклад? Не знаю. Не знаю.
Так, один долар, до побачення. Заходьте ще. Так, а серед чуть тут нудно нам. А тут багато прокачок. Тут можна багато чого додати. Тут, коротше, зараз ми закінчимо цю зміну, вона зак- закінчиться дев'ять нуль нуль, а тут зараз п'ять двадцять п'ять. Е. Ще ні. Да-да, да-да. Да-да. Я не думаю, що я в п'ятнадцять років буду, блін. Ютубер на. Знімаю. Я в. Та, мені вже по- ну, то, двадцять другого липня мені ви- виповнилося п'ятнадцять років. Я бачу, блін, тепер став. А високий капець. Я вище. Кого? Той вуйко, походу. Добре, пішов. Я високий там. У мене, коротше, одна темка. Е, дивіться. М, Ви хочете, наприклад, що я знімав реальне життя, типу, життя, типу, камеру, мотор, як я роблю, наприклад, саморобну базу, якусь там, не знаю, без нічого, тільки з топором і з пилою такою. Коротше. Чи просто без нічого, тільки знайти щось. Типа знаходити все. Як ви хочете. Напишіть в коментарях. Я поїду в інше с- е, місто, ну, типа село, може, не знаю. Поїду, наприклад, село. Ну. Да, я зараз не в селі, я, не в, с- я зараз не в селі, вже не живу зараз в селі, я зараз в місті. Ем. Буває. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пум. Кстати, а ні. А то, чого ні? Мені треба три тисячі, що купити новий товар. Не знаю на що. Я, коротше, раз клікав, коротше, клікав, і тут дофігіщо тому коробки так появились до самого верху. Я смію. А потім я сміявся, як хтось розрухав, воно потім впало. Я то все потім збирав, машини то приїжджували, йомаю. А на допомогу мені прийшов брат мій. І ми разом дружно то все поз... Блін. То все дружно позбирали. До побачення. І... Ну. Пум-пум-пум.
Хто за, е, хто займається спортом? Напишіть. Я теж. Я займаюся зараз спортом, тому що не знаю. В дитинстві такий був, у мене прес якийсь був, боже. У мене якийсь прес був, блін. А не то, що зараз жир тільки самий. Колись прес був, блін, пробивали мені, боже, який то кайф. О, все, завершили день, бачите? День завершився. дев'ять нуль нуль, отут, бачите? Отут, отут. Отут, коротше. Збоку. Коло шерстяні. Ну. Коротше, от такого в мене товару нема вже майже, да? Угу. Та думаю. О, де ти йдеш? Так, подивимося, що у нас тут. Все в плюсі маю! Вау! Вау! Є, ма. На все в плюсках. Добре, погнали відкривати нині цілий день. Я розумієте, е, за те, що я просто тако пропускаю день, в мене двісті га- р- доларів забирається. Купити. Тости. Я вам зараз покажу. Все. О, бачите, у нас тут майже того все. То ось і товар, що який я зараз можу. Ку- о, Тут можна купити новий товар. Я, наприклад, хочу оце. Оце друге. Там, де е, той. Оце. Тут багато є, дивіться, скільки. Уху, акумулятора нема, здається. Не видно акумулятор. Угу. О, каса. Вже сп- хтось скупив. Єба, ти купуєш? Нащо тобі так багато? Дивно. Я на, на мотоцикл менше купую, чим він, походу, на щось там. А, кстати, у мене TikTok канал є. На- Може, я на нього ссылку там. Коротше, там я купив нову машину Жигулі. І я її ремонтую. Показую TikTok каналі. Я купив вже, вона так роздовблена. Вона така стара, ви не уявляєте собі. Яка вона дуже, дуже, дуже просто роздовблена. Я її заводив, вона заводилась, я на неї катався, дрифтив. Аж. А потім я поламав її знов. І думаю, в наступних серіях я там зроблю її. Хе. Щось придумаємо зараз. Ну, коротше, то. Ви зрозуміли. Жигулі, дивіться, мені то Жигульку ніхто, типу, я не купив, мені віддали її. Просто один викуп, коротше. Він сказав тупо: "Олег, дивися. Я тобі продаю її за, с- за не повірте, тисячу гривень машину.
<laughs> А там, коротше, один поріг зігнив. Один поріг зігнив. Той поріг ми будемо з моїм вуйк... ну, другом, чесніше, з вуйком Андрієм робити. Ну, типу, це він мій друг. Так, він старший, ніж я. Ну, то, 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 коротше, без різниці. Ну. І той. І ми, коротше, будемо робити ту машину, встановлювати, варити, коротше, ох, то буде пушка. Я кажу, подивіться тільки мій! У мене ж телеграм-канал є. Напишіть в, те- в, в, в телеграмі крутий або крутий. І там буде ви- крутий це я. У мене телеграм-канал називається крутий чогось. Там я буду скоро постити відео, тому що я там ще майже нічого не випустив. Чи випустив, здається, ніби щось там одне. Я вже про телеграм-канал забув. Я тільки зараз про TikTok тримаю, а YouTube ще забув теж. А тепер я щось буду тепер YouTube трошки піднімати, теж вверх, тому що, знаєте, в мене тут не мільярди підписників. Мені треба, щоб було тут не точно мільярди. Кстати, ви пам'ятаєте, дивіться, один ваш лайк, одна гривня на ЗСУ. Я буду фотки скидувати, як я даю на ЗСУ. Давайте! Один лайкос, і я доначу, наприклад, там не буде п'ять тисяч лайків, і я п'ять тисяч віддаю ЗСУ на ЗСУ. Знаєте? Там. В руки їм. Хм, давайте, назбираємо. Ну, ЗСУ. Ви допоможете ЗСУ, а я їм дам. Хе. Я за, за, що ви той, а я той. Давайте назбираємо на тому відео один лайкос і. І друге відео вийде знову. На другий день. Після того дня. Назбирайте один лайкос на тому. Всім привіт, я Тео! От. Ні, я не Тео. Я Олег Блискавка з України. Ой. Я Олег Блискавка з України. А, може вам цікаво, що я назвав Олег Блискавка з України, тому що я завжди, м, колись був малим, я завжди казав, е, типа, уявно, типу, я знімаю і кажу: всім привіт, я Олег Блискавка з України, всім привіт, і це новий ролик на цьому каналі. <laughs> Це колись було, малий був. Я не думаю, що я знімати буду ролик. Так. Капець.
Е, пу-пу-пум. Хм-хм-хм. Скоро може, може. Я, я буду скоро, походу, команду свою збирати. Легендарну. Там, де ми будемо всі разом тупо грати. Будемо тупо просто найсильніші. Ми будемо знімати найліпший контент. Найліпший! Все! Дивіться, тепер я знімаю люби, люб, просто найліпший контент на цей канал. Ніхто не знімав про то, а я буду знімати. Я вам кажу, я буду знімати, тому що я можу знімати, тому що я люблю знімати. Просто, розумієте, я просто любитель знімання відео. Такі вам, коротше. Зняв відео, я получаю кайф за те, що ти просто знімаєш відео. Просто, що ти коли знімаєш відео, просто. Розумієте? Просто кайф получаю дуже. Мені подобається то знімання, то все. Цей кайф получати. М. Ти зняв відео, ти розумієш, опа, якась людина подивилась, я маю, як це приємно. М, Це кайф. А якщо поставив лайк, а якщо підписав, ух, все. Я аж падаю нафіг. Нафіг, реал? То без жартів. Я аж падаю. Ви розумієте, то такий кайф получати, що таке капець. Від того, що ти просто. Розумієте? Ми будемо зніматися і зніматися багато часу. А знаєте що? Хм, а якщо? Хм. Щось я придумав. А що не знаю сам? Пум-пум-пум-пум. Пум-пум. До побачення. <laughs> Ну окей. Окей, окей. Один, два, три. Чотири. От, один, два, два, три, три. Добре. Чекаємо у цей день, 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 день. До побачення.
О. До побачення, до побачення, до, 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 до побачення. Ми я тупо, тупо. Продаємо ці всі речі. Опа, кепочка. Видно, що бачив. Опа, там дві тітки уєдналися одну. Скрещення. Що? Скрещення, тупо. Скрещення. Скрещення з типами, короче. Ну, короче, так. Ну, короче, так. Побачення. До побачення. До побачення. Т М. Мишка. Тут, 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 тут. Так. Доброго дня. А, все, більше нікого немає. Єма! Коротше, дякую, що дивились цей ролик. Якщо ви додивились до кінця, будь ласка, підпишіться на цей канал, тому що я хочу, щоб ну, цей канал був популярний. Поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар і всім гарного дня, до побачення!